Історія молодої українки Марії Ковальчук, яка за загадкових обставин отримала тяжкі травми в Дубаї, викликала широкий резонанс як в українських, так і міжнародних ЗМІ. З перших днів після повідомлення про її госпіталізацію соцмережі вибухнули припущеннями, чутками і навіть теоріями змови. Але що ж насправді сталося? Марія Ковальчук – двадцятирічна дівчина зі Львова, яка активно вела соціальні мережі, зокрема Інстаграм та OnlyFans. Її контент часто мав відвертий характер: купальники, бікіні, пляжні фотосесії, подорожі, гламурне життя. Вона називала себе моделлю та інфлюенсеркою, яка займається подорожами та модною індустрією. За словами близьких, всередині лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Марія вирушила до Дубая, нібито за роботою, пов'язаною з модельною сферою. Уже на початку березня до українського консульства надійшов запит від матері Марії щодо її зникнення. Протягом декількох днів не було жодного зв'язку з дівчиною. Лише дванадцятого березня консули з'ясували, що Ковальчук була госпіталізована до одного з медичних закладів Дубая із серйозними травмами, переломами кінцівок і хребта. З того моменту в інформаційному просторі почали ширитися сенсаційні версії. Мовляв, дівчина потрапила на так звану «порта поти» – вечірку, де шейхи жорстоко поводяться з моделями. У соціальних мережах з'явилися десятки відео і фейкових свідчень, що Марію нібито зґвалтували, побили і викинули на узбіччя пустелі. Однак пізніше в ситуацію втрутилася близька подруга Марії, яка публічно заявила: ніяких шейхів не було, ніякого насильства не було. Всі ці історії – фейки, які вигадали російські ЗМІ, щоб принизити українку. Вона також додала, що Марія впала з великої висоти, і це була єдина причина її тяжких травм. Подруга відмовилася давати більше деталей, посилаючись на таємницю слідства. Ще більше плутанини додала заява матері Марії. Вона повідомила, що ніколи не спілкувалася з російськими журналістами, а всі, нібито цитати від її імені – вигадка. За її словами, Марія не перебуває в критичному стані. Вона у стабільному, хоча й тяжкому психологічному стані, перебуває у лікарні разом з мамою і відмовляється говорити з журналістами через те, що її ім'я буквально облили брудом. Однак паралельно Національна поліція України у Львівській області відкрила кримінальне провадження за статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Це породило ще більше запитань. Якщо дівчина дійсно впала з висоти, чому відкривають справу, пов'язану з торгівлею людьми? Представники поліції офіційно заявили, що досудове розслідування триває, і всі деталі під грифом таємниці.
Консульство України в Дубаї підтвердило, що підтримує контакти з місцевою владою, медичними установами й родичами постраждалої. Згідно з офіційною інформацією, на момент падіння поруч із Марією не було жодних громадян арабського походження, але як і чому вона опинилася на висоті, лишається нез'ясованим. Поки слідство мовчить, соцмережі продовжують обговорювати цю гучну справу. Хтось вірить у теорії змови, інші – у необережність. Одне зрозуміло – трагедія дівчини стала жертвою інформаційної маніпуляції. Її ім'я використовують у десятках скандальних відео і статей без підтверджених фактів. Ця ситуація показала ще одну сторону сучасної реальності – як легко можна знищити репутацію людини, підкинувши трохи домислів, і як складно потім розібратися, де правда, а де вигадка. Попри відсутність остаточних висновків від поліції та офіційних органів, інтернет уже виніс свій вирок. Залишається сподіватися, що Марія відновиться і зможе розповісти свою історію світу, справжню, без фейків і наклепів. А ми з вами маємо зробити важливий висновок. Не кожна гучна новина – це правда, і кожна історія – це перш за все людська доля, яка заслуговує на повагу та обережність у судженнях.